Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
З Тюмені, Омська, з Іркутська. Бійці тридцять третьої окремої механізованої бригади взяли в полон трьох російських контрактників, які воювали на Покровському напрямку. Серед них колишній боєць приватної військової компанії «Вагнер», який відбував покарання за подвійне вбивство. Наша знімальна група першою зустрілася з полоненими на Донеччині. Олег Ендрексон розповість більше.
Підписання контракту з російською армією, експрес-підготовка, передова, полон. Так безславно завершилась спроба підзаробити грошей для трьох військових сто чотирнадцятої бригади Р Ф. Під час інфільтрації малою групою до Покровського району вони натрапили на бійців тридцять третьої окремої механізованої бригади. Для воїна із позивним «Шомпол» це перші полонені. Він служить лише чотири місяці.
Це тупо м'ясо, котре пробиває дорожку. Іде один, одна людина, якщо вона дійшла до бліндажа, пілот знає, що там буде бліндаж, посилає іншу людину, і вони цепочкою переходять, пробивають собі дорожку. Але, як то кажучи, пушечне м'ясо, бо вони йдуть по відкритці днем.
Ми першими маємо змогу опитати полонених загарбників. тридцятирічний Нікіта Ульянов приїхав визволяти Донбас з Тюменської області. Контракт підписав у в'язниці, де мав відсидіти дванадцять років за угони автівок.
Сів? Дайте мені розв'язати.
Російський військовий розповідає, у складі невеликої групи просувався вглиб Покровського району. Згодом залишився сам. Невдовзі натрапив на українських бійців. В полон здався добровільно.
А мне жить охота.
Зачем вы тогда пошли на войну?
На войну я пошел ради свободы и денег.
Стоило оно того?
Нет, вообще нет. Осознал все в самый последний момент уже.
Когда вас брали в плен, вы, возможно, увидели злобных каких-то нацистов, с вами как обращались?
Нет, обращались по-людски.
За підписання контракту Нікіта отримав півтора мільйони рублів.
Как бы миллионы отправил э, жинке, у нее как бы э, дом надо было крышу делать, надо было э, баню ставить, не было. Миллионы отправил. Ну и пятьсот как бы я, ну, грубо говоря, двести я потратил на обмундирование, ну и триста на всякие ненужные штуки.
Какие?
Прости-, на проститутки ездил.
Андрій Кузьма родом з Омська. За тридцять сім років встиг попрацювати на оборонному підприємстві, одружитися, завести двох дітей та вбити двох людей.
У меня были соседи в моем доме, который достался от бабушки, вот когда был в детском доме. Они там его весь, короче, разворовали. Ну и у меня получился конфликт. Я когда приехал, ну, мне негде не жить, ничего.
И, получается, я их зарезал. И, ну и пошел сдался.
Контракт з Міноборони, каже полонений, він підписав два роки тому, але на території України опинився в дві тисячі двадцять п'ятому.
В двадцать третьем году я пришел в пункт отбора для подписания контракта. На два года подписал. На следующий день получил сто тысяч рублей и скрылся. И два года я был в розыске. И вот двадцатого октября две тысячи двадцать пятого года меня поймала военная полиция.
От тільки контрактник приховав дещо важливе – він вагнерівець зі стажем.
Это ваше тату?
Да, это я на свободе бил. Я в двадцать втором в ноябре подписывал контракт на шесть месяцев. Приехал Пригожин, сказал, кто не хочет сидеть в тюрьме, того помилуют. Нужно просто провоевать шесть месяцев на территории Украины, освобождать мирный народ.
Довизволявся до полону, як і інший росіянин Іван Голубєв з Іркутська. З працівника пилорами на російського контрактника він перетворився завдяки алкоголю.
Выпивали с женой, гуляли, поссорился. Э, на, э, она начала э, препятствовать мне, э, то налью, то не налью. Я с ней еще больше поссорился. Она вызвала участкового. Э, участковый, будешь писать на него заявление? Она, ну давайте я попробую, напишу. Э, он, хочешь, чтобы она на тебя написала заявление? На, подписывай. Подписал контракт.
Далі була підготовка до війни.
Постоянно бегали э, с грузами. Несколько раз э, в неделю была медицина, э, преподавала Белочка.
Белочка преподавала.
Позывной Белочка.
А, все, спасибо за уточнение.
Навчання не допомогло. Іван провоював кілька тижнів.
Подошли э, уже ваши сотрудники, ну, связали руки, э, проверили карманы и отвели в другое место.
Что спрашивали сотрудники? Как, как вели себя?
Вели нормально, ну, теплолюбиво.
Как оцениваете работу сотрудников?
Отлично.
Такі вилазки російської піхоти в один кінець – тенденція нинішньої стадії війни. Хтось примудряється закріпитись, дехто потрапляє в полон, більшість гине, але майже ніхто не повертається назад.
А почему вы не вернулись к своим?
Зачем? Они, они когда отправляли в этот блинчик, они сказали, если вы сейчас не пойдете, мы вам вместо Сухпайка другой подарок скинем.
Російські військові поповнили обмінний фонд. Можливо, завдяки ним додому повернуться українські бійці.
Всі хлопці, я думаю, задоволені остались нашим прийомом. Тому, як на мене, то ми ще й врятували їм життя.
Підтримати бійців тридцять третьої бригади ви можете донатом. Вони потребують дронів камікадзе та важких бомберів. На екрані ку ар код зі збором. Долучайтесь. Олег Ендрексон, Олексій Євченко, Захар Комах, програма «Вікна С Т Б», Марафон «Єдині новини».